Капеланське благословіння на 29 серпня 24 року. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить фарисеям, що Царство Небесне відніметься від вас і буде передано народам, який виконує волю Отця. Буде віддано народам, які виконують волю Отця. Народ єврейський був обраним народом, якому було заповідано Царство Небесного. І вони відійшли від виконання волі Отця. І тоді ми чуємо ці слова. Але ми повинні подивитися на наш народ. Чи стане наш народ таким народом, якому віддадеться це Царство Небесне, чи не стане? Чи станемо ми виконувати волю Отця для того, щоб Царство Небесне було нам передано? І тоді ми подивимося, а якими якостями повинен, які ми якості повинен мати народ, якому це Царство Небесне буде передано. Знаєте, перша якість, від якої відійшов народ тоді єврейський, це те, що він підійшов від спілкування з Господом. Бог став для нього, знаєте, як приводом для власних рішень, власних справ, виконання власних задумів, а не Божих. Друге, те, що я можу подивитися на наш народ, наш народ, той, який отримає Царство Небесне, повинен перестати красти. І через крадіжку виходить бідність і несправедливість. Ще народ не повинен бути пихатим, егоїстичним, який своє бачення патріотизму вбиває, своїм баченням патріотизму вбиває інших бачення патріотизму. І з цього відбувається зрада, з цього відбувається заздрощі і вбивства в самому народі, внутрі, розділення. І якщо ці якості ми подолаємо, то і наш народ буде мати шанс отримати Царство Небесне, як в цьому місці Євангелія говориться. Амінь.